Що ж, панство, всім добрий день. Починаємо запис страшенного відео. Зараз я добавлю трошки травневого меду, чайок. І будемо з вами спілкуватися. Да? Хтось цей момент промотає, а хтось піде так само, як і я, зробить собі чайку і буде слухати, що я тут зараз буду розказувати. Значить, сезон 24-го року скоро вже буде починатися. І люди вже починають шукати різні варіанти собі купити бджолопакети. І хочеться мені, ну не знаю, напевно, що стати якимось черговим пророком, який зараз щось скаже про бджолопакети. Що я хочу сказати про бджолопакети? Значить, в Україні є один такий великий зараз мінус, який називається війна. І вона, мать, дуже сильно впливає. Без йоб, да? Дуже сильно впливає. І ця війна, вона впливає на всі сфери нашого життя. І безпосередньо буде впливати потужно на сферу бджільництва. Але на сферу бджільництва навіть не з економічної точки зору, а на сферу бджільництва з робочими руками. Оце сама більша проблема. Чого? Тому що дуже велика кількість бджолярів нині призвані до зброї і вони воюють. І в цьому є така велика проблема з точки зору саме розвитку галузі бджільництва, тому що дуже велика кількість до мене дзвонить багато пасічників, які якби матьорі пасічники, в них там є і по 500, і по 600 сімей, і по 100, по 200, по 50, самі різні. І вони вимушені ті бджоли або продати, або залишити їх на произвол, тому що немає кому їх доглянути. Да? Ну, або вони знаходять спосіб залишити на когось, і хтось їх доглядає, і в принципі все нормально. Тому бувають різні випадки. Керуючись цією інформацією і здоровим глуздом, я можу вам сказати, що ціна на бджолині сім'ї буде чуть-чуть вища від ціни на бджолопакети, а то й, можливо, вони навіть урівняються. Ну, в цілому люди, які ціленаправленно будуть продавати бджолині сім'ї, там дешева ціна не буде. Тобто, в людини є пасіка, і вона вирішила собі продати бджолину сім'ю разом з вуликом чи без вулика, але вона дешева не буде. Я думаю, це буде в районі 250, від 200 до 300 гривень за одну рамку розплоду. Застерігаю вас, ті люди, які купляють бджіл і купляють їх бджолиними сім'ями, не купляйте їх в тих людей, які будуть рахувати кількість рамок, а не кількість рамок розплоду. По-правильному бджолині сім'ї продаються за певною кількістю рамок розплоду. Тобто це є така собі умовна гарантія В якості бджолиної сім'ї. І тоді ви гроші платите не за повітря, бо я туди можу наставити скільки хочете рамок, да, а ви платите гроші тоді за силу бджолиної сім'ї, да, яку ви купуєте. І таким чином там може бути 8 рамок розплоду, і така сім'я, якщо взяти по 300 гривень, буде коштувати 3100 гривень, а як, точніше 2100 гривень, перепрошую. А якщо вона буде по, правильно ж, 8 рамок розплоду по 300, яких 2100? 2400 гривень. А якщо воно буде коштувати по 200 гривень, то буде коштувати 1600. Таким чином, вартість бджолиної сім'ї буде трошечки вища, ніж вартість бджолопакета. Тому що дорожче точно не буде, по тій причині, що ті люди, навіть які ціленаправленно будуть продавати, хочуть на цьому заробити, я думаю, вони не зможуть дуже дорого продати бджолину сім'ю, це без вулика, зауважую, без вулика. З вуликом це буде там на, ну, в залежності від якості вулика, на 500 гривень, на 300 гривень, на 1000 гривень дорожче. Ну, а стосовно бджолопакетів. Бджолопакети, я думаю, в ціні вони нічого не поміняється в ціні на наступний рік. Можливо, навіть навпаки, ціна трошки скотиться, але попит в цілому на бджолопакети 100% буде. Він буде не такий, як завжди, але він буде. І таким чином ми можемо просто-напросто предположити, що з Західної України, центральну, східну, на звільненій території, хоча на Східній Україні зараз там, ну, навряд чи буде прям так розвиватися бджільництво, тому що всі бояться, постійні прильоти, постійні вибухи, все руйнується, ну, навряд ли там дуже сильно. І, звісно, є люди, які все ж таки будуть ризикувати, але це невелика кількість людей. На Закарпатті ціна на бджолопакети буде найнижча, стабільно, тому що там буде дуже велика конкуренція на бджолопакети. Через то там ціна буде найнижча. Я думаю, що вона там буде так, як і попереднього року, від 800-900 гривень до 1500 гривень. Нічого суттєво не поміняється, тому що, перше, попит буде нижчий. Друге, платоспроможність все ж таки людей якби не сильно вражає. І будуть зараз бджільництво завдяки таким, як мої канали, приходить дуже велика кількість молодих людей. І от ці люди, це ті люди, яких ще не призвуть, і вони ще не сильно шарять, вони будуть купувати там до 10 бджолопакетів, це буде середня така ставка. Ну, а і переважно це старші люди. Да? Тобто дуже мало тих, можливо, деякі демобілізовані військові зможуть теж купувати бджолопакети собі за нормальними цінами.
І все буде добре. Нормальна ціна на бджолопакет, на мій погляд, це буде в районі від 1000 до 1500 гривень. Якщо пасічник має 100 бджолиних сімей, і він реалізує 100 бджолопакетів по 1000 гривень за штуку, получить бонусом зразу ж 100 тисяч гривень, якби це живі гроші, да, на початку сезону, в травні місяці, це доволі є таки суттєвий плюс, значний плюс, я б сказав би навіть. І в нинішніх умовах це дуже значний плюс, тому що у нас дуже сильний розрив зараз в суспільстві відбувається між виробниками продукції, це мається на увазі фермери, будь-які фермери, да? Їхня продукція цінується дуже низько. А от, наприклад, криптоблогери або взагалі люди, які займаються криптовалютою, вони заробляють набагато більше. Тому що там ринок, тому що це як сучасне золото криптовалюта. Ну, в частності біткоін. І вони, ну, війна не війна, там теж обвалюються ринки, теж якби піднімаються, теж всі ці речі. Але питання в тому, що все ж таки є цей великий такий розрив. Тому моя вам рекомендація: залучайте тих людей, які займаються криптовалютою, в бджільництво. <laughs> Хороша рекомендація, да? Так що ось така от штука, панове. Я думаю, що там великих коливань не буде. Якщо ви плануєте собі купляти бджолопакети, 1000-1500 гривень це повинна бути от така приблизна ціна. Якщо, ну знову ж таки, я вам попередньо навів, що купити бджолину сім'ю, це буде трошки дорожче, ніж бджолопакет, але з бджолиної сім'ї можна зробити 2, а то й 3 таких бджолопакети, або 2,5 таких бджолопакети. Якщо бджолопакет буде коштувати там в вашому регіоні, да, 1300-1500 гривень, і ви купуєте два бджолопакети, це буде 3000 гривень, а з одної бджолосім'ї ви зробите 3 відводки зразу ж. І це буде вам коштувати 2-2,5 тисячі гривень. Єдиний мінус, то що в бджолиних сім'ях вам треба знайти якусь людину, яка б з вами поїхала, допомогла б вам вибрати, переконатися в тому, чи здоровий розплід, чи нездоровий розплід, наскільки добрий засів тої матки, наскільки бджоли себе добре почувають. Це все оглядається візуально. Потім подивитися на стан гнізда в плані там темні, світлі рамки, да, там велика кількість трутньових, нетрутньових. Коротше, це треба, якщо ви молодий пасічник, вам треба брати когось досвідченого і їхати таким чином купувати. Я оце потраплю на свою пасіку, я вам підготував дуже крутий відос. Відос, який ви зможете по-іншому побачити ситуацію в сучасному бджільництві. Такого ніхто не робить, ніхто вам ніколи такого не покаже і не зробить, як я вам на завтра підготував.
Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і пам'ятайте, що ціна на бджолопакети на сьогоднішній день залежить велику кількість відсотків від нашої сучасної ситуації. Ну, в такий час ми живемо. Друге, ціна на бджолопакети від ціни на мед не залежить. Не будьте наївними, це одне від другого не буде залежати. І третє, це якщо ви вирішили купувати бджіл, ви робите дуже правильний вибір. Тому що бджоли – це не пасив, а бджоли – це актив, актив і ще раз актив. І коли ви викачаєте перший мед і у вас буде стояти хоча б тонна меду, це вже є ваша непогана така інвестиція. І в будь-якому випадку мед раз в 5 років, раз в 6 років доходить такого піку, що ви зможете непоганенько підняти баблішка. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, заходьте в посилання в описі під відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до мене на курси по бджільництву, тому що я проводжу курси по бджільництву, і ви зможете велику кількість класної інформації узнати. На все це можна зареєструватися в описі під відео, тому вам гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Ну а за вас я п'ю цей файний чайок з медом.